Так, доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні мені е, написали, щоб я подивилася Нікополь. Бо люди хочуть уже на початку наступного тижня повертатися. І от мені пишуть, чи, чи варто, чи ні. Давайте дивитися. Нікополь на листопад ми дивимося, на весь листопад. Ну, дивіться, якесь, якийсь захист був поставлений Нікополь, але його <laughs> недостатньо. І зараз вирішують, вирішують, як це все уже як військовим шляхом. Не як цивільним шляхом це можна зробити, як військовим. Так. Для того, щоб був мир, зрозуміло. Ну, е, дивіться, все рівно будуть руйнування. Листопад, все рівно будуть руйнування. Ще недостатньо коштів. Недостатньо коштів для того, щоб, ну, повністю знешкодити от постріли, щоб вони зникли. Сонце. Сила. Ем, дивіться, частину вони будуть збивати, але це, що стосується ракет, можливо, якихось шахідів, так? А частина, та, яка летить, саме артилерія, давайте подивимося, от воно, да, артилерія, або якісь навіть, тут що це може бути, це пов'язано зі світлом. Але якось воно так без пострілу. Це може бути, от знаєте, щось таке по типу, що там у нас горить? Фосфорні, да. Або фосфорні, або касетні якісь бомби можуть бути. Оце воно може бути. Нікополь, оце в листопаді. Да, люди паралізовані. А, так, дивіться, за якусь ситуацію, яка буде по Нікополю, і будуть бить, і будуть бить, а, якось буде керівництво міста замовчувати. Ось так скажу, якось не скажуть. І за жертви якось точну суму не назвуть. А, дивіться, це буде Суб'єкти критичної інфраструктури. Я думаю, що це може бути щось ринки, базари, супермаркети, де скупчення людей. Ага, будівля. А, так, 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 так. Це щось по типу школи, інтернату, а, можливо, якісь музичні школи, художні. Оце, що пов'язане з дітьми і навчанням. А, подумайте, що у вас там є. От, ну, дуже-дуже велике прохання туди не лазити, не шастати. Так, і проблеми зі світлом. Оце те, що у вас світло тільки десь влучать в якийсь трансформатор. Ну і тепло. Тепло, тому що тут королева Пентаклів – це щось дороге, а зазвичай це тепло. Так, але все подолають і все, в принципі, буде більш-менш нормально. Але дивіться, буде з перебоями. Оце точно скажу. Листопад місяць буде з перебоями. Тобто година є, година немає, отут буде, будуть нюанси. Але місто тримається. І навіть, я вам скажу, навіть під обстрілами Паж Мечей каже, що е, все рівно люди працюють. Отак вам скажу. Що, незважаючи на постріли, там якісь ці перечекали в бомбосховищі, вийшли і далі працюють. Тобто нічого абсолютно. Ну, я не можу сказати, що у людей паніка, ні. Е, але вони просто так, знаєте, як уже день сурка. От встали, вони там побомбили, пішли на роботу, от таке просто м- люди роблять своє діло. От так. Ну, щось і здається. А, слухайте, дуже м- бачу смерті там, де дітки. Мені це не подобається. Е, дивіться, все-таки це школи, садочки от такого типу, щось буде, щось влетить в Нікополі. М- Щось пов'язане з дітьми. Діти, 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 бачите, діти, діти, діти. І е, церква. Можливо, церква, де будуть діти. Ну, от, от такого інфраструктурне якесь підрозділ. Хоча ні, все-таки там було, випадало школа. Може, два об'єкти, оце можливо. Але я вважаю, що це дітки, дітки, дітки будуть. Але кажуть, вистоїть. Нікополь вистоїть і буде все, все, все полагодять, все буде добре. Так, Нікополь, тримайтеся мені, я за вас просто молюся, щоб у вас все було добре, тому що ви у нас такі Кіборги всі нікопольці, марганці. Да, дітки мені, бачите, показують знову дітки. Якісь ем, споруди, які пов'язані з дітьми. Школи, садочки, е, можливо, якісь, ем, але такі м, училища вже ні, і університети ні. А от, напевно, школи або садочки, оце ось так, такого плану. З дітками пов'язані. Нічого, вкладуть гроші і буде все, буде все нормально. Так, Нікополь, е, ті, хто запитують мене, чи можна повертатися уже в листопаді в Нікополь, скажу так. Е, я, ну, не вправі вам щось рекомендувати, але м, якщо є можливість перечекати, то, будь ласка, перечекайте ще цей місяць. Ось так. Е, Всім вам бажаю тихого тижня, бережіть себе, але по ті, хто люди живуть там, можу сказати, що по укриттям, ну, побігати прийдеться, на жаль. Цей, цей місяць ще буде ось таким. Так, дякую вам, дякую за підписку, дякую за репост, дякую за вподобайку і тихого тижня. Дякую, до побачення.